Слава Богу, слава Україні, героям слава! Вчора зробив допис у всіх соціальних мережах, то в Ютубі, Твіттері, Телеграм-каналі, Фейсбуці, на своїх сторінках, на одній сторінці, бо друга сторінка заблокована, в групах, Тіктоку, Інстаграмі. Ну, зробив допис. Ми поки що не можемо розпочати контрнаступ, Володимир Зеленський в інтерв'ю іноземним журналістам. Він пояснив це тим, що країна чекає на постачання танків, артилерії, американських реактивних систем залпового вогню. Я зробив там в кінці таку замітку. Друзі, тепер зробіть висновки, хто є хто. Сьогодні в британській розвідці заявили, що Росія почала отримувати регулярні поставки шахедів. З початку березня 2023 року Росія запустила по цілях України щонайменше 71 ударний безпілотний літальний апарат серії «Шахед» іранської розробки. Ці атаки відбулися після двотижневої паузи наприкінці лютого 2023 року. Відтак британські розвідники роблять висновок, що Росія, ймовірно, почала отримувати регулярне постачання невеликої кількості шахедів. Сьогодні Міноборони, то я так зрозумів, що на пропозицію, не на пропозицію відкласти контрнаступ Зеленського, сьогодні Міноборони закликало до інформаційної тиші щодо контрнаступу. Ну, ясно, зрозуміло, щоб всі мовчали за контрнаступу, тому що Зеленський дав команду контрнаступу не проводити, ну і ясно, що ніяких дописів ніхто не буде робити. Стратегічні військові плани, задуми мають право оприлюднювати три особи в цій державі: Верховний головнокомандувач, президент, міністр оборони, головнокомандувач. Всі інші лише цитувати. У нас один стратегічний план – звільнити всі наші території. Як ми можемо звільняти території, то такий мій висновок, коли контрнаступу не планують проводити в даний час. То деталі все військова таємниця написала в телеграм-каналі таке заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона нагадала, що контрнаступ в Харківщині вдалося реалізувати, зокрема завдяки так далі, так далі. А тепер ми всі, друзі, знаємо, як працює Міноборони України, по яких цінах закупляють продукти, патрони і інші для наших вояків, військових хлопців. Усі ми знаємо, як там звані депутати Верховної Ради України собі роблять добавки, надбавки до зарплати, а у військових знімають 30 тисяч.
На протязі лютого-березня місяців цього року західні, американські головнокомандуючі наголошували, що достатньо Збройним силам України зброї, щоб можна здійснити контрнаступ і звільняти наші території від агресора Російської Федерації. Сьогодні аналіз дій Китаю, відмова від розмови із Зеленським, треба задуматися, розмова та анонсувалася по всіх каналах і наших навіть і таких публічних, що мала бути розмова, розмови до не відбулося, так що треба задуматися над тим питанням. Відмова від розмови з Зеленським, виступ Блінкена на слухання в Конгресі дозволяє сказати наступне, ну так, в соціальних мережах. <clears throat> За результатами наступу Збройних сил України буде фіксація перемир'я. Відвойована територія буде, яка буде відвойована територія України, нашими відвойована від агресора Російської Федерації. Решта, задумайтесь, товариші, друзі мої любі, під контролем тимчасової Російської Федерації. Гарантами перемир'я будуть Сполучені Штати Америки і Китай, можливо, Корея. Тоді, друзі, робіть висновки, хто хоче перемоги над агресором Російської Федерації, хто перемир'я зафіксувати на момент переговорів. Виникає ще одне питання, що так звані гаранти будуть підписувати документи за агресора Російської Федерації, так як з російським диктатором Путіном жодних переговорів. Висновок так складається, що Збройні Сили України мають здійснити контрнаступ, бажано у декількох місцях, щоб максимум просунутися і відвоювати агресора нашу територію, включно з Кримом. І чим скоріше Збройні Сили України це зроблять, тим краще для України. Уся надія в даний час, так складається воно, бачите, той заборонив контрнаступ, Міністерство оборони краде в наших, корупція по повній програмі. Ну, хто? Тільки зараз надія на одні на Збройні Сили України, ну, на військових, бо нема вже більше ні на кого надія. Оця надія і всі керівництво Генерального штабу, особисто генерала Залужного. От тільки на них надія, щоб ми відвоювали максимум території і зафіксували перемир'я. А то означає, всю територію України нам треба найближчим часом визволити, відвоювати агресора і на тому поставити крапку. Так що, друзі, будьте здорові, робіть поширення мого допису. Я кажу, друга сторінка Фейсбуку так вже декілька місяців заблоковано. Я не знаю, як вони розблокують.
Розумієте, і чим більше буде поширень, тим більше буде дописів, тим більше можливості мені буде доносити до вас інформацію. Так що будьте здорові та щасливі, підписуйтесь на мої канали, YouTube канал, Telegram канал, Facebook, на мої сторінки, навіть на ту сторінку, що заблокована, мої 4 групи, Instagram, TikTok. Будьте здорові та щасливі. До зустрічі!